Зібрала всіх своїх малих. Пішли сюди, Платон. Погуляти трошки. Ну, я погуляти, по справам походити.
Подивись, мам, засніми асфальт.
А. Я позавчора здала ножі на заточку. Обичні кухонні. Коротше, треба піти забрати. Потім на почту треба сходити. Ой, що це там таке каміння якесь? І думаю сходити в Грош тут на Юності. Хочу диньку купити. Я просто в Гроші там біля Максиминої роботи на Немировську купляла диню, то була б дуже смачна диня. Прям, ну дуже. Думаю, може там теж є ці дині. Чи подивимося. Прошвернемося трошечки. У Саяна <laughs> масаж попи на камінчиках. Пішли.
Ой,
Платошка собі бере мохіто, мені квас. Стаканчик квасу. Дякую. Два, да? Да. Ні, а, друге мохіто. Да, дякую. У нас сьогодні в місті ось такий дощ іде. Дуже добре для мого газона, прям дуже добре, все прольє тщательно. Але важко їхати. Всіх горять фари і дощ прям, оце зараз трохи він, бачите, не встигає навіть вікно протирати. Пішли трохи прогулятися, мені треба на Укрпошту відправити посилочку. Там мої пацани вже мене чекали на вулиці. Дивись, вирох не отак от, а отак от. По шнурку треба дивитися, бачиш? Тепер навіть Саян тобі <laughs> зараз покаже. Давай, Саяшик. І тепер так раз. Все, і другу, два.
А,
Бе, неси, я повезу коляску.
Парить а?
Що, синочок? Майпа. Майпа.
Що будеш?
знімай.
Кого, мама? Два рази чуть не упав.
А ти?
Два рази чуть не упав, ну, то
Ну, я тоже.
Ні, воно ще зелене. Бачиш, коли отут тут зелені такі штучки, це означає, що воно ще не достигло. Воно має бути жовте.
М.
Коли воно стане жовте, тоді воно.
М.
У нас же дині є ще вдома. Я хочу цих взяти. Жирних персиків. На, потримай пакет. Розгорни його, я буду набирати.
А як? А.
Ну, почти.
Що вийшло?
М. Ось тут десь ці.
А, да.
Ось, ось, синок, ось.
Пляшка водички мала.
Ага.
Я набираю.
Я візьму таких, щоб вони ще постояли. Все, ти тримай.
Давай.
Підемо мір?
Що підемо?
Все?
Ні, почекай ще. Це не все. Платош, відійди, будь ласка, тут чуть-чуть. Тут я вибрала лимончик.
Чи?
Все. На. Пішли важити. Ти вмієш? Запам'ятай.
Да.
Пиши, все, читай, що це.
Ось жирний.
Пішли. Давай. Клади. Угу.
Це...
Це у нас фрукти, бачиш? Ось. Руку забери з вісов. Давай, пиши.
Де? А, а вот
Пиши букву інжирний, букву І першу пиши. І, угу. Ось, о, бачиш, тобі вибилося сразу. Ще раз нажми. Потім пакет, то що ми беремо пакет. Ось руку з вісов забирай. Да. Вішай сюди на пакетик. Все.
Если надо наоборот, вот так вот.
<laughs> Папа.
найти десь.
Ну, да вона.
Вот.
Ти полуничну хочеш шоколадну?
Полночь.
Давай. Ще хліба треба взяти.
Спасибо вам.
Будь ласка. Да, Саянчику купили машинку таку інертну. Котик. Ти бачиш, що це котик?
Давай, пап.
Котик. Як котик каже.
А я каже, каже.
Як, як котик каже.
Няу.
Правильно, бачиш, це котик.
Мяу.
І машинка така інертна. Жужжать колесики. Да.
А де мої папки оці всі?
Що, що твої?
Де мої папки оці всі, що?
Які бабки?
Ну, ці.
А, е, обкладинки?
Да.
Ні, я не купила обкладинки, бо вони великі.
<laughs> Твоя темка, да?
Ага.
Подобається тобі машинка, Саяш? Да? Кажи дякую. Кажи дякую, алло. <laughs> Дякую.
Дякую.
Будь ласка.
Ой.
Ой, сейчас голова отлетит. Ой. Підеш гулятись?
Да.
Да? Повелась. Чекай, я тебе ще тут.
Скажешь, хай возьмет мяч.
Кому?
Платону.
А він що? А, він передіватися піде.
Ну то що воно?
Давай. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, тримайся, тримайся, тримайся. Ножку ще забув. О, все. Ти з новою машинкою йдеш гуляти?
Щоб не поламати її.
А я повну коляску додому тарабаню.
Помогти? А он помощник.
Помощник. У мене є помощник. Все. Сейчас передінешся, Платошка, і м'яч папа попросив, що ти взяв.
Підеш гуляти.
Ще буду знімати відео. Мені ж треба подивитися знімати відео.
Макс! Він хоче, він зараз не буде виходити. Бо йому треба якесь відео зняти, він хоче.
Давай сейчас, тобі часики погуляй, давай.
Ні.
Да.
Ну я зараз хочу.
Зараз він тобі м'яч винесе. Підеш, винесеш йому м'ячик і будеш знімати відео, добре? Пішли. Пока, Саян. Платон, ти що? Здурів чи що? Я не можу. Підеш та й винесеш м'яч папі. Бо папа попросив, чого? Чи ці діти, блін, обалдели. Як в магазині щось купляти, то бігом папа купи. Да? М'яч. Він його чекав, м'ячика. Що, знайшли ключі ті чи ні? Немає? А де вони? Я не забирала, в мене мої ключі. Може, мама забрала? А ти її ще не донес?
Сегодня спортивная команда.
Да, в первый столб.
Опа, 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 Лионель Месси.
Зараз и остановит его первый столб.
Месси, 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 Месси.
<laughs> Я це бігає за ним ногою матлахає. Обережно, не заважай іншим. Гроші, гроші, Платоха. Платон, до гроші. У мене білі кросівки, я не хочу. Платон, там впали в тебе гроші. Ти чув? В тебе випали гроші.
Да?
Да, ти не чув. Монетка, йди сюди. п'ятдесят копійок, але теж гроші. Платон, йди піднімай. Орел или решка? Ви грали в таку гру?
Орел или орешка?
Грали в таку гру?
Орешка. Ой.
А ну, стоп, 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 сейчас оно само. Что там? Решка!
А ты за кого был?
Не знаю, я ни за, я ни за кого не было.
Я за орешку был. А, понятно. О, давай засунем сюда.
И что, думаешь, она там матлахаться? Я думаю, что она не будет матлахаться. Ну, давай попробуем.
А ну, опа.
Оно уже выпало. <laughs> А ну, не, оно там. Бери, катай, бери, катай.
А ну.
О, все, випала.
О!
Що там по газону? Газону сьогодні рівно тиждень. Росте не тільки газон, но і щось помімо газону також підростає. Чогось воно теж лізе. Газон. Ось тут у мене прям більше піска насипано, то він якось взагалі трошки щось вилазить пізновастенько. Ось там у мене менше піска насипано. Чи дуже сіяла я тут. Не знаю, там он прям дуже гарно зійшов газон. Причому там завжди почти тіньок. А там, де багато сонця, ось тут, <laughs> щось він прям пустує. Ну нічого, я думаю, що це все тимчасово. Тимчасово, тимчасово, але не тільки газон росте, а й все на світі. Це взагалі вишня. Я стільки з корінців цієї вишні видовбувала з цієї землі, по-іншому її назвати прям не можу. Видовбувала. А воно все одно зараз заросте. А бур'яна більше ось прям в цій ділянці. Прям, ну не знаю, він дуже рясно. Зійшов багато сім'ян, які взагалі ще не зійшли, але я тут навіть не піскувала зверху, бо в мене не було піска. Воно просто не залишилось. Я ще ніяк його не можу доїхати купити. І тут, ну, ось тільки десь газончик є, але все одно, оце після дощів воно чогось ці сімена позбивалися в в'ямки такі. Ну да ладно, ось там гарно газон зійшов, прям зелений-зелений. Дуже гарно. Кайф. Кайф. Це мені таке подобається. Я ж чекаю, коли в мене тут все буде в газоні, все таке буде зелене. Але не тільки <laughs> газон зійшов. А ось тут я, блін, дивіться, оце прямо така полоска, це від дощу, воно так залишило мені. Але тут я десь бачила ось о, муравійник. Ось такий. Я такого ще в житті не бачила. Я бачила, що вони строять прям такі, типу, горки. А тут собі такий тунель зробили. І вони там внутрі, типу, в них тунель. І вони ходять по ньому. Зараз щось буду думати з цим муравейником. Треба кудись їм переселятися. Таких сусідів я не хочу.